Привіт! З вами Вероніка Футько, і це моє нове відео на каналі. Е, і сьогодні я буду знімати обзор е, Фербика із е, Crystal Collection. І так, ми починаємо. Це мій Фербик із кристальної колекції. Я дуже хотіла Фербика ще коли була маленька, але він був дуже дорогий і мені ніяко не вдавалося його купити. Ну, <laughs> якось не вдавалось. І того, що він був коштував десь дві тисячі з чим-то. Тепер, якби, обичний Фербик коштує тисячу з чим-то, а оце от я не купляла, мені ніхто не дарив, це мені мені Дід Мороз. Я дуже була рада, звісно, я не просила нього таку розцвітку, але вона це навіть більше, ця більше любиться, і тому я дуже рада. Е, та сьогодні вже п'ятнадцяте березня. Буду звертати в коментарях, що я не знімала відео після Нового року, тобто з другого, третього або якогось там січня. Е, не доходили руки, я поїхала в село до бабки і до дідка, і я не взяла свій телефон. Те, що ви взяла, то я забула зарядне, і тоді телефон забувся розрядився, я не могла знімати відео. Ну, давайте розкажемо про Фербика. Е, так, вушка, е, хвостик, лапки і оболонка глаз. Е, в нього золотисто-жовтого кольору. Е, е, в нього є очі, якби це, е, тут розцвітка у них фіолетова. Е, тепер е, він виключений, всі подумали, що він спить. І ні, він не спить, він виключений, тому що у ньому нема там видно батарейки. Для Фербі треба чотири батарейки, щоб встановити його. Ну і давайте розцвітка виходить із такого якби насиченого рожевого, фіолетовий, темно-синій і потім морський колір. Ну і жовта, ось тут є, там, де він може, з- оце буде виходити, коли ви включите, і за допомогою цього він буде танцювати, якщо рухатися. Е, то, е, є декілька функцій, то я вам зараз покажу. Його можна гладити по головці і натискати. Також можна по бокам, на животику і під лапкою. Е, тут є декілька функцій, таких новіших, тобто як не був в останній е, версії такі видні функції, що потягнеш за хвост, почекаєш десять хвилин і він сне. Тобто не зразу, а за третім разом. А можна, тобто Фербі був і В е, інших старіших треба просто було покласти хом'ячок, і він через пару хвилин заснув. Е, то есть я не знала, що мені моя подружка сказала, у нього теж є тепер Фербі Бум. Е, е, то есть ще це у старих було Фербі, то есть, ну, першій не було, другу теж такої функції не було, то есть третя, четверта, і в п'ятій вже є така функція, то есть можна, е, то есть Фербі, як ви знаєте, е, може їсти, то есть його їда це палець, то есть тут можна відкрити, у нього це якби сова, всі так його рівняють, відкривають клювик і е, нажати просто на жучок. Тоді там буде на очах типу крошки хліба або іншої їди. І звуки будуть. Е, у Фербі, і незважаючи на те, що він один, е, у нього є різні характери. Тобто він може бути злим, він може бути монстром, він може бути хорошим, він може бути веселим. І ще він може бути клоуном. Ні. Ну, він не мінявся. Тобто спочатку він був милий і в нього був музикальний характер. Потім він був веселий, мені надоїло. Потім він був таким, таким тобто він став мужиком дорослим, некультурним. Мені це теж так не нравилось. І один, і один раз він превратився в монстра. То був ужас. Потім опять і так мінялось, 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 і тепер у нього милий характер. Тобто у нього буде в очах сердечко. І якщо є дво, два фербика, їх можна влюбляти. Якщо є такої ж самої фірми, або то така ж сама розцвітка, менший фербик, то есть ферблінг, як його всі називають відеоблогери, то вони можуть говорити, тільки, звісно, ми їх не зрозуміємо. І не, Фербі говорить на фербському, на англійському язику. Тобто, якщо ви будете багато говорити, якщо там рік будете його вчити другим словам, то він може навчитися декілька слів. Я от дивилася канал, дуже популярний, там, де Фербі, який говорив англійською і фербівською мовою, через пару місяців став говорити почти російською. Е, і, е, е, і дуже популярний канал, то есть це, наверное, всі знаєте, Купи ребенку Т В. Там тоже рекламировали Фербика, расцветка була волна, то есть це був Фербі Бум. І якщо, ну,